Бузина чорна Ауреа. Купувався малюнький саженець, ось такий маленький листочок був в двохсотграмовому стаканчику. Я його висадила. Перший рік нічого з ним не робила, наросли пагони. На другий рік я обскубала всі пагони, вибравши тільки один такий, ну десь ось такого він був, може, тонесенький, але саме рівний. Останній обскубала, прив'язала його до маленького кілочка і вже на третій рік зняла всі листочки тут, все, що виросло від кореня, і на висоті, на якій мені потрібно було, лишила гілочки. І ось так на третій рік він розрісся, має таку шапочку. Ну, єдина проблема, що ніде не знайшла інформації, що е, все-таки потрібно сажати в тінь або півтінь, тому що ну, страшенно горить на сонці листячко, дуже шкода. В цьому році цей штамбік буде пересаджений в інше місце, і я думаю, що він буде мене радувати і надалі. Гарнюньке таке, хальосіньке. Ось таку шапочку має зараз. Та й пухиреплідник розрісся досить. Їм тут двом затісно. Пересажу. Ось таку рослинку я сформувала за три роки. З манюпусінького такого, такого манюпусінького, манюпусінького живця. Теж можете собі таке деревце сформувати при бажанні. Гарного дня!